Друзі, привіт! Презентую вам нову поставку товару. Це худі, чоловічі та жіночі. Вони йдуть з дуже цікавими принтами різних кольорів. Вони йдуть утеплені, флісові, з капюшоном та без, є кишені. В лоті у нас буде десять кофтів та худі. Розміру S буде дві кофти, розміру M три кофти та розміру L п'ять кофтів. Є така укорочена жіноча. Вартість такого лоту дві тисячі вісімсот гривень. Ось дивіться, така йде кофта. Такі йдуть. До речі, вони навіть підходять як унісекс. Йдуть такі на замку. Бачите? Собівартість однієї кофти двісті вісімдесят гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!